Колега по парламенту Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, добрий вечір. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Ярославе, сподіваємося, ви перебуваєте в безпечному зараз місці, тому що оголошена повітряна тривога. Я ще раз повторюю для наших глядачів, так що важливо подбати зараз про свою безпеку, адже оголошена загроза балістики по всій країні. Наразі пропуски не повідомляються, однак варто наперед подбати. І, пане Ярославе, давайте до, теж до тем наших законодавчих ініціатив і пов'язаних з роботою саме вашого комітету. Отже, законопроект, який переносить підвищення податків ФОПам, ще чекає на підпис президента. За словами нардепів, після прийняття нового закону з такими виправленнями тема підвищення податків ніби зникла з порядку денного, але не перестала бути актуальною. Нагадаю, що Верховна Рада ухвалила даний закон ще четвертого грудня. На підпис президента він направлений дев'ятого грудня. І, як бачимо, пане Ярославе, терміни підписання цього законопроекту минають, так?
Ну, сьогодні, наскільки я розумію, останній день, там можна трошки креативно підійти до врахування вихідних днів, але для розуміння у нас вже сьогодні точно не двадцяте грудня. А з двадцятого грудня для деяких ФОПів наступають строки, коли їм треба визначитися, ну, наприклад, авансові ті ж самі платежі по єдиному податку. Ну, от вони б хотіли б зрозуміти, чи змінюється чи це чи ні. Бізнес має певне планування. Відповідно, багато людей, в тому числі бухгалтерів, йдуть на якісь, ну, те, що не можна назвати, напевно, під час війни різдвяні канікули, але, ну, вони б хотіли б якось запланувати свою роботу. І закон, який, я підкреслюю, обіцяв президент, прем'єр-міністр, голова коаліції, голова податкового комітету, які виправляють, очевидно, ідіотську ідею, коли до цього влада проголосувала оподаткувати заднім числом, і, слава Богу, дослухались в тому числі і до моєї правки, ми перенесли це на перше січня, він досі не підписаний. Чи буде він підписаний? Ну, я не здивуюсь, якщо і на ці граблі наші колеги з Офісу президента наступлять, але мені чомусь здається, і основуючись на певному інсайді, що так, його підпишуть. Але це можна було зробити одночасно, да, з законом про підвищення податків, і тоді б у нас не було б цього розриву, не було б податкового боргу, не було б незрозумілої ситуації для бізнесу. Ми ж це все ж таки робимо, щоб, ну, хоч якось зробити бізнесу краще. А можна було затягнути на п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять днів, відповідно, що зараз відбувається з законом. Станом на зараз, я буквально перед нашим ефіром перевірив, Статус законопроекту, він не підписаний ще президентом. Чи є до цього якісь юридичні або логічні перешкоди? Ні. Ну, я наскільки володію інформацією, всі органи підтвердили те ж саме, що говорилося на нашому комітеті, вони просять цей закон прийняти, підписати, там багато важливих змін. Чи є до цього м, якісь нелогічні пояснення? Ну, напевно, от поставити підпис за одну секунду – це дуже важке рішення, яке там має пройти і через голову О П, через я не знаю кого, щоб воно нарешті відбулося. Ну, якось хотілося б, щоб наші можновладці знайшли аж цілу одну секунду для того, щоб не створювати проблеми для бізнесу.
Пане Ярославе, які саме проблеми це може створити для ФОПів?
Дивіться, зараз, згідно законодавства, і я тут підкреслюю для того, щоб нас не розтягнули на неправильні цитати телеграм-канали, я якраз закон, да, це виправить.
Так.
Я думаю, ще раз, я більш ніж впевнений, що все ж таки в результаті все буде ок, дожмемо ми це питання. Зараз у вас підвищився а, військовий збір для ФОПів всіх груп, відповідно, і юридичних, і фізичних осіб з першого жовтня. А, є резидентство не п'ять відсотків, як обіцялось, а шість відсотків, і багато технічних нюансів, як сплатити е, ці податки. Тому що, ну, ще раз, воно, якби, окрім підвищення податків, ще є там декларація, як вона має виглядати, коли вона має буде подаватися, хто ці уточнення робить, таке інше. От всі ці проблеми цим законопроектом дев'яносто три дев'ятнадцять, якщо не помиляюсь, вони вирішуються достатньо, ну, в зрозумілій формі. Це було обіцяно, ще раз, не просто там народними депутатами, а президентом і прем'єр-міністром бізнесу. І, ну, поки ми не отримали відповідь, в чому така геніальність затягування цього питання на п'ятнадцять днів. Відповідно, ви як бухгалтер, який веде підприємство, ну, зараз, де-факто і де-юре, у вас діє оподаткування з першого жовтня, ну, і це купа проблем, які ви точно б не хотіли би вирішувати з податковою.
Да, і тиждень, останній тиждень фактично починається, да, ми розуміємо, що наступні там тридцяте тридцять перше, це вже ніхто, напевно, не працюватиме, і тому це, це величезна складність для наших підприємців. Пані Вікторія, можливо, у вас є пояснення, чому ми, ну, фактично системно вже маємо явище, коли законопроекти не підписуються вчасно, по ним немає ні вето, ні підпису. Що відбувається?
Ні, пояснення в мене немає, крім того, що президент також є головний головнокомандуючий і верховний головнокомандуючий. І, та, можливо, а саме тому зараз в нього не вистачає часу на такі речі. А я б хотіла,
Спікер парламенту може підписати, якщо не помиляюсь, за чинним законодавством, так? Є в нього така опція.
Ну, це, це, це юридично не робоча норма.
але тільки після того, коли будуть всі строки вже порушені.
Зрозуміло, гаразд.
А тому не так це легко. А я б хотіла взагалі повернутися до тих законопроєктів, які ми приймали в Верховній Раді. А як можна було приймати законопроекти, вибачте, в яких податки необхідно було сплачувати там ще заднім числом?
Вже прийнято, вже пізно повертатись, пані Вікторія.
От такого не можна було взагалі робити.
Але що маємо, то маємо, тому будемо сподіватися, що цей законопроект, який буде надавати можливість все ж таки ФОПам сплачувати з першого січня, що він буде підписаний.
Пане Ярославе, до вас запитання щодо наслідків, власне, прийнятих законів про підвищення податків. Днями зустрів блог одного з ем, відомих українських е, ріелторів, інвесторів в нерухомість. Він, ем, зокрема, стверджує, що запровадження двадцятип'ятивідсоткового податку на продаж квартир е, може зупинити взагалі будівництво житла в країні. Чи згодні ви з такою оцінкою, пане Ярославе, чи справді буде такий наслідок е, такого нового оподаткування?
Я, чесно говорячи, слабо розумію, де він взяв е, норму про двадцять п'ять відсотків продажу квартир.
Да, двадцять п'ять відсотків я також такого не чула.
Мені здається, що йому треба трошки уточнити дані. Але, ну, дивіться, згоден з колегою, абсолютно ідіотська ініціатива, абсолютно ганебно реалізовано. Так бігати по граблям, ну, треба вміти. І чесно, я думаю, що всі політологи і політтехнологи опозиційних сил мають просто, ну, виставити якусь бутилку чогось алкогольного тим людям, які ввели цей законопроект. Тому що настільки погіршити відносини влади і бізнесу, ну, неможливо ніякими штучними заходами, як це зробили от з історії з підвищенням податків. Було дві е, конкуруючі ідеї, вони обидві не дуже, але хоча б одна мала якусь логіку. Перше, зробити нормально, не заднім числом, прогнозовано, підвищити П Д В, які платимо всі на кожному етапі, коли йдемо, купуємо хліб, коли їдемо в маршрутці, коли хтось робить там велику купівлю, не знаю, якоїсь дорогої автівки, це підвищити П Д В. Буквально на декілька відсотків, це достатньо зрозуміло, це б так чи інакше б оподаткувало всю економіку.
Мгм.
І, те, і темну її частину, і світлу. Була інша ідея, це от провадити податок по факту на чесний білий бізнес. Тому що чорному, сірому бізнесу йому байдуже.
Мгм.
ФОП, який не платить податки або не декларує все, ну повірте, йому цей один відсоток, він на один відсоток менше напише в своїй декларації, ми ніколи це не перевіримо. Ну ніколи, я вам говорю з повною відповідальністю, що у нас таких можливостей від держави немає. Ті, хто платять в конверті гроші, ну їм яка різниця, скільки у вас оподаткування на зарплати?
Так.
Він стане ще більш конкурентноздатним, ніж його сусід, який платить повністю білу. Той, хто продає умовно, ну, квартири або будь-які інвестиційні інструменти, у них на три з половиною відсотки ще більше йде розрив з всією тіньовою економікою.
Мгм. Мгм.
Тому негативні точно я не підтримував, а не в першому, і не в другому читанні цю ініціативу, виступав категорично проти і пропонував альтернативи. В результаті щось з цього прийняли, як от ви бачите, ми перенесли строки в результаті на перше січня, хоча навіть закон був прийнятий заднім числом. Ну, а відповідно, деякі підходи, ну, Ми, у мене жодна людина під час е, дискусії на комітеті, повірте, вони достатньо тривалі були, не дала відповідь, чому пішли найгіршим шляхом. Єдина відповідь, яку зацитував нам міністр фінансів, я думаю, що вона близька до правди, що так погодило вище політичне керівництво. Ну, sorry, а тут знову ж таки апелюю до своєї колеги, яка в студії. Наскільки пам'ятаю, президент зараз відповідальний за війну, напевно, у нього точно немає часу розбиратися в економіці. Мені чомусь здавалося, що для цього має бути уряд, там відповідні профільні заступники, відповідні люди в команді, радники і таке інше. Ну, тоді от вся ця команда не змогла донести якесь адекватне рішення, а президент не прийняв, зробив помилку.
Ось так. Е, та, та, будь ласка, пані.
Ну, я тут можу відповісти та, пану Ярославу. А це була все ж таки відповідальність Верховної Ради в першу чергу. І ми, як законодавчий орган, повинні на себе брати всю відповідальність, а не перекладати на Міністерство фінансів чи ще когось. Оце проблема, що ми без Міністерства фінансів, на превеликий жаль, зараз не можемо прийняти жодного законопроекту в фінансовій сфері. Оце дуже велика проблема.
Ось так. Друзі, відбій повітряної тривоги по країні, відбій загрози балістики. Слава Богу, можна видихнути. Трошки, пане Ярославе, я уточню своє попереднє запитання щодо нерухомості. Отже, там міститься в законопроекті така норма, що для продавця, якщо для продавця це продаж третьої квартири за рік чи ще більше, то загальна сума податків становитиме двадцять п'ять відсотків. Відповідно, для інвесторів, які, ну, власне, інвестиційним шляхом купують квартири, да, і розглядають їх саме як інвестиції, які потім зростають у ціні, це стає невигідним. Відповідно, забудовники, які збирають гроші на будівництво нових житлових комплексів, таким чином, з таких саме інвесторів, вони втратять, втратять клієнтів і, відповідно, втратиться динаміка створення житла в країні. Такий, така є, таке є бачення, така є оцінка.
Ну, ще раз, я, пробачте, не хочу зараз зайти в довгу дискусію по законопроекту. Мені здається, що, знову ж таки, експерту треба передивитися фінальний текст.
Да. Да. Добре.
А, але я просто до прикладу вашого знову апелюючи. Так от, ну, це ж підтверджує зараз мій е, поінт, який сказаний до цього. Ті, хто продають офіційно, давайте говорити відверто, таких не дуже багато у нас в країні.
Угу.
На них це в будь-якому разі через підвищення військового збору ляже достатньо, ну, важким тягарем.
Угу.
А ті, хто дробляться на фізиків, як це відбувається ще під час будівництва, а потім як фізик фізику продає і в рамках цього ліміту сидять по де, щодо декількох квартир, ну, для них нічого не зміниться. Ну, скажіть мені, будь ласка, для кого ми зробили краще?
Угу.
Ну, давайте, а по-іншому, а ми справді віримо, що ми від цього отримуємо більше податків?
Угу. Хороше питання, друзі. Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. А я хотів би додати ще одну тему. Ну, вона така на межі, звичайно. Ам, На межі загалом, да, в Україні можуть декриміналізувати порно. Правоохоронний комітет Верховної Ради підтримав за основу відповідний законопроект. Варто відзначити, що він передбачає саме декриміналізацію порнографії, а не її легалізацію. Підтримуєте чи не підтримуєте, що нам це дасть, таке рішення? Давайте, пані Вікторія, пан Ярослав потім.
Знаєте, мені складно навіть зрозуміти, що означає декриміналізація, не означає легалізацію. А якщо не буде кримінальної відповідальності, а, а, ну, адмінпорушення, це, я все розумію, але ви ж також розумієте, що якщо буде просто адмінпорушення, то от, легалізація буде в повному обсязі.
Буде адмінпорушення, мабуть, якесь.
А, тому я завжди виступала проти таких ініціатив. Я читала, що говорив пан Ярослав, він зараз нам також скаже. Але мені здається, під час війни, і не тільки під час війни, а взагалі, коли в суспільстві в нас є такі проблеми, які ми зараз маємо, то якраз починати з таких ініціатив чи продовжувати їх, давайте так. Тому що на початку каденції ми легалізували азартний гральний бізнес.
Гральний бізнес.
І що? Ми дуже багато податків отримали, те, що нам розповідали. Да в нас на початку взагалі там не сплачувалися податки за той е, гральний бізнес. А скільки ми горя принесли людям, бо лудоманія, це, вибачте мене, це хвороба. І люди, вони тягнуть останнє, все, що вони мають, тільки для того, щоб грати. І зараз дуже багато, ми ж також чули, що і військові також дуже багато грошей, які вони заробили своєю кров'ю, вони залишають зараз в тому гральному бізнесі. Але податків, що було дуже багато, я не помітила.
А можливо, пан Ярослав на, назве нам цифру податків, але загалом, пане Ярославе, як ви оцінюєте цей, ці ініціативи правоохоронного комітету щодо порнографії? Потрібно чи не потрібно це робити?
Якщо дозволите, тоді розб'ю питання на дві частини.
Да. Так, так.
Я не голосував за легалізацію грального бізнесу, але я є тою людиною, яка за рік змусила гральний бізнес заплатити в сто один раз більше. Було двісті мільйонів, а зараз вони тільки за декілька місяців, ще у нас рік, да, не закінчився, вже заплатили вісімнадцять мільярдів. Ну, як говорив один футболіст, результат на табло. Моя була б воля, я би не дозволяв гральний бізнес, якщо хочете мою особисту думку, я б не підтримував, жодного разу не голосував. Але раз воно легалізовано, то воно має платити податки. Ми достатньо багато всього, чого зробили. Дякую всім членам моєї Т С К, яку маю честь очолювати. Тепер давайте по законопроекту. Це не ініціатива тільки правоохоронного комітету. Першим автором цього законопроекту є я, народний депутат Ярослав Железняк. Не великий, пробачте, фанат ані порно, ані різних легалізацій, але у мене точно є відповідь, чому ми робимо це зараз і чому, в чому тут проблема.
Що вас змусило
Дивіться, у нас є рудиментна стаття. Рудиментна, вона залишилась нам від Радянського Союзу і не існує в жодній іншій країні світу. Що у вас за зберігання, розповсюдження матеріалів, які можуть вважатися порнографічним характером, вас посадять на п'ять років в'язниці. І це діє зараз. Я пояснюю на прикладі. Якщо дружина пересилає своєму чоловіку оголену свою фотографію, що вони, напевно, можуть робити, да, як дорослі люди, то їх і одного, і іншого можуть юридично зараз відправити в в'язницю. І проблема, з якою ми зіткнулися, що це не тільки абсолютно ідіотська норма, але вона застосовується зараз правоохоронцями. За буквально рік під час війни, за наші з вами гроші, правоохоронці тільки в суд відправили по цій статті більше ніж тисячу двісті обвинувальних актів. сорок п'ять людей тільки за дев'ять місяців цього року, я думаю, що статистика зараз ще більше, отримали вирок. А тепер дивіться, як воно працює на практиці. Це величезна кількість людей, правоохоронців, пробачте, далеко не доброчесно, ходять і кошмарять наших громадян за, як на мене, ми можемо по-різному до цього відноситися. Я нікого не прошу тут захищати порно, підтримувати чи не підтримувати. Але давайте точно скажемо, ну, це не є таким небезпечним діянням, щоб за нього відправляти на п'ять років у в'язницю. Ну от точно не є.
Пане Ярославе, гаразд, пересилка фотографій – це зрозуміло, це очевидно, той приклад, який ви наводите, він абсолютно зрозумілий, з цим треба щось робити, але мова йде про цілу індустрію виробництва, яка, яка працює, яка існує, про роботу студій, про роботу відповідних моделей, продюсерів.
Більш того, ну дивіться, а тут ще, тут ще є більш шизофренічна ситуація.
Так.
От моя колега зазначила, що ну, там, декриміналізація е, дорівнює легалізації. На жаль, в нашій конкретній ситуації це не так. Колеги, ми вже п'ять років офіційно в бюджет держави збираємо податки з цих порноплатформ. З того ж самого OnlyFans, Pornhub і інших. Більш того, люди, українці, їх там декілька десятків тисяч. В різних юрисдикціях зараз знаходяться якраз через цю статтю, але це українці. Вони мають платити податки в Україні. Так ось, вон, вони за три роки принесли валюту в державу, да, от, ну, в свої роботи, сто двадцять п'ять мільйонів доларів, податково отримала ці дані, нарахували їм податки Багато із них зараз сплачує, там десятки мільйонів гривень, які, пробачте, але так само йдуть на армію, як і податки з кав'ярень, з книгарень, будь-якого іншого бізнесу.
Да, і вони платять, і вони платять.
Ну, тобто, ще раз, скажіть мені, що це не легалізовано тоді. Але одночасно, якщо ці українці не заплатять податки, як було на минулому тижні, по ним відкривається Бюро економічної безпеки по двісті дванадцятій статті несплати податків. А якщо вони платять, як теж от було на минулому тижні, то відкриваються інші правоохоронні органи по статті по триста першій. Дивіться, я ну, не захищаю в ніякому разі порно. Повірте, я би хотів би, щоб наші люди займались би створенням штучного інтелекту і приносили так само гроші податки на бюджет. Але ну, це факт, який існує. І наша пропозиція, і тут дякую правоохоронному комітету, от колега підтвердить, він достатньо важкий комітет. І важко знайти рішення, яке майже консенсусом проходить в цьому комітеті. Але нам треба визначитися, або ми це якимось чином забороняємо, що неможливо, давайте говорити відверто. І, напевно, і не треба, нас теж люди не поймуть. Вони вправі вдома робити те, що вони хочуть, якщо це не порушує права і обов'язки інших громадян. Або ми можемо просто їх не кидати у в'язницю. І моя пропозиція – просто не кидати їх у в'язницю. Все. Все більше я не чіпаю, не легалізую, не створюю кведи, не роблю ніяке регулювання. Ми просто робимо це не кримінальним злочином, коли мова йде про дорослих людей, які по різним причинам вирішили друг другу показати себе оголеним. Все.
Пане Ярославе, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашої дискусії.